І так, друзі, продовження історії з Сценіком. В общем, ми блок А Б С замінили. Е, він почав виходити на зв'язок, швидкість почала показувати. Е, зібралося все красиво. Ну і тут у нас була помилка по виникла по датчику прискорення. От, як ми вже зараз бачимо, вже ніяких помилок немає. А помилка по датчику прискорення була чого? Е, е, блок донорський, який е, був поставлений на цю машину, він був з машиною з функцією допомоги старту на схилі, тобто анті, антивідкат, так що його називають. На рідному блоці цього не було. Того датчики прискорення різні, і якщо оця от функція є або нема з цими датчиками, це буде бити помилку. Того я поправив за допомогою Ренолінка, я поправив конфіг, і тепер все стало в норму, все, помилок немає, все працює.